Усім привіт! Ви на каналі чітдрімс, і сьогодні ми робимо огляд на найхайповіший бренд косметики TikTok – це SHEGLAM. Я достала всі продукти з коробочок, а чому ви почуєте впродовж цього відео. Тому що я розповім вам цікаву історію, а може ні, як я посралась з SHEGLAM. Насправді в мене розбігалися очі, коли я обирала продукти на затест, тому що в них дуже гарний сайт, в них такий мімімішний вайб, там все рожеве, яскраве, дуже цікаві концепції різних продуктів, а також аналоги на люксові бренди. І я зробила свій вибір. Давайте починати. Перший у нас іде праймер. Так, це праймер від SHEGLAM. Я не могла його не взяти, тому що, ну, ви бачили цю упаковочку, вона дуже мила. Пахне якимись цукерочками, дуже приємно. Давайте я буду наносити праймер таким пензликом від Real Technique. Це у нас 220-й пензлик. Ну, подивіться, яке це миле упакування. Ну, я не можу. Насправді я взяла майже всі продукти для full макіяжу. Єдине, я не взяла тональну основу, тому що я боялася прогадати з тоном, а в мене зараз і так багато тональних основ. Тому я думаю, нічого страшного, ми використаємо якийсь свій тон. Мені потрапив праймер на губи, я його скуштувала, і це дуже солодкий <laughs> праймер. Просто вам на заміточку. Давайте тон я зроблю кушоном від Clio. Якщо ви не бачили минуле відео, будь ласка, подивіться, там огляд на корейську косметику. Ну, дуже цікаві продукти були, дуже мімімішні, гарні, і я думаю, вам сподобається. Давайте я потрошку буду вам розповідати, що ж сталося в моїй комунікації з SHEGLAM. Насправді все почалося з того, як мені прийшла посилка, на хвилиночку, з офіційного сайту. Посилка в просто пакеті. При тому, що всі продукти були ніяк не захищені. Відповідно, всі продукти будуть пом'яті. І так і сталося. У мене всі продукти, які мені прийшли, були пом'яті. Точніше, пом'ята була упаковка продуктів. Вицілила лише палетка тіней, тому що вона була з захисним слоєм. На мою думку, таке упакування було непрофесійним, і тому я написала в службу підтримки. На що мені відповіли, що можуть мені дати знижку в 10%. Я не знаю, якби я ці продукти дарувала комусь або на продаж чимало, як мені ці 10% допоможуть. Далі в мене є такий замість консилера Перфектор, я не знаю, в Україні називаються перфектором, в бренду Unico. Точно такий самий. Бренд Unico випустив точно такий самий перфектор. Це засіб під очі. Ось такий світло-рожевий від SHEGLAM і рожевий насичений від Unico. Що мені не подобалось в Unico Perfector, те, що він давав дуже сильно рожевий відтінок, і через це мені доводилось перекривати тональним засобом зверху цей перфектор. Давайте я спробую нанести під очі цей перфектор і продовжу свою історію. Я написала в службу підтримки, мені запропонували 10%. Ну, вибачте, 10%, якби я це комусь дарувала і коробка вся пом'ята. Щоб мені ці 10% вирішили. Мене це не задовільнило, і я захотіла повернути, але мені сказали так: ну, ви заплатіть за доставку, доставка в Польщу з Литви буде 10 євро мінімум, а моє все замовлення коштувало 50. Ну, ви зрозумієте, п'яту частину я повинна просто ще заплатити за доставку, за те, що вони приймуть мої ці продукти. Ой, це мене дуже сильно засмутило, і я вирішила потім ще написати їм в Інстаграм. Тому що служба підтримки якось у нас Connect не задався. І я написала в Інстаграм, вони сказали, що мені відпишуть, і так не відписали. Тому буде максимально <laughs> чесний відгук про цей SHEGLAM. Звісно, в мене негативний слід залишився від цієї ситуації, тому що я планувала ще в них замовляти, і я планувала купляти в майбутньому адвент-календар, і яка ймовірність того, що адвент-календар мені прийде ціленьким, і все буде з ним в порядочку. Тому що мені треба буде показувати людям, показувати вам розпаковку адвент-календаря. І де гарантії? Тому я не знаю, що буде далі, як я буду далі купувати цей бренд і чи буду взагалі. Але продукти на огляд є, огляд буде. До речі, цей перфектор мені дуже подобається, його не потрібно перекривати тоном, він майже не дає рожевого відтіночку, дійсно гарно перекрив синячки. Єдине, що потрібно, напевно, було спочатку одне око намазати перфектором, а інше порівняти. Але я трошечки увліклась своїми розмовами, тому так не вийшло, ну вибачте. Але я думаю, ви бачили результат до, тому зрозумієте, як вам цей продукт. Знаєте, що я забула? Я забула про спонжик і нанесла тон кушоном. Ну, нічого страшного, я думаю, спонжики, вони і в Африці спонжики.
Думаю, нічого страшного. Давайте тепер оформимо бровки. У мене такий прозорий гель для брів. Цікава кісточка. Насправді, що я можу сказати, цей гель для брів має такий спиртний конкретний запах. І це однозначно мінус. Відчувається, що він дуже дешевий, навіть якщо він буде закріпляти мої волоски, то ми йому все одно це не пробачимо, тому що запах має значення, особливо якщо це якийсь дешманський спиртовий запах. Що я можу вже сказати, це те, що потрібно було гель для брів використовувати перед тоном, тому що деякі гелі для брів не дружать з тонами і вони їх з'їдають. Насправді, хоч і пахне цей гель для брів дуже спиртовим і таким, що зараз просто зафіксує дуже сильно брови, але насправді такої фіксації якоїсь неймовірної я не бачу. Тому цей продукт мінус. Давайте перейдемо до чогось дуже гарного. Це у мене палеточка тіней, а саме сяючих таких відтіночків. Ну, я її як побачила, я одразу закохалась. Чомусь саме з палетками в мене найбільше кохання, хоча я мало фарбую тіні. Давайте перевіримо, наскільки сяючі ці. О, вау! Ну це просто вау! Вона ще недорого коштувала, ця палетка. Мені здається, ця палетка повинна бути у кожного. Ну, хоч щось позитивне від SHEGLAM ми отримали. Ну, це просто вау. Зараз давайте перейдемо до чогось цікавенького, і я нафарбую собі очі. Ось такий макіяж очей виходить, тільки з цими блискітками. Тут я додала три сяючих відтіночки. Цей, цей та ось цей. І це ще не все, тому що в мене тут є від SHEGLAM лайнер. Це не просто лайнер, це штамп, який повинен допомагати нам робити стрілочку. Насправді стрілки я не вмію малювати, тому подивимось, наскільки цей лайнер допоможе мені щось зробити нормально на своїх очах. Я так розумію, потрібно просто прикласти і оп. Угу. А це така стрілочка в нас виходить, як вам? Ну, такое собі. Якби я малювала стрілки, от, будь ласочка. Ну, давайте спробуємо це все підправити. Ось таку кошачу стрілочку я намалювала. Не знаю, можливо, це стрілки з 2010 року. Але це те, що в мене вийшло намалювати. Перемалювати з усього в це. Дівчата, я просто хочу, щоб ви це побачили. Я нафарбувала стрілки, і ось я почала фарбувати вії цією туш'ю, також від SHEGLAM. І просто подивіться, як вона просто ти проводиш, і Як вона багато всього залишає в тебе на очах. Звісно, я буду це зараз підтирати, але просто щоб ви знали, що це просто <laughs> треш. Мені просто хочеться плакати, як все жахливо. Я просто хочу підтерти цю туш на верхній повіці, а вона просто бере і розтирається на все моє повіко. Просто жахливо, я не можу. Напевно, мені прийдеться зараз це все стирати і малювати заново, і без цих стрілок, тому що я з ними також намучилась. Хоча, до речі, для тих людей, які не вміють малювати стрілки, то в мене ще нормальні стрілки, мені здається, вийшли, бо я їх взагалі ніколи не малюю. А от туш мені все зіпсувала, весь макіяж, і я не знаю, я зараз буду брати свою якусь туш, нею профарбовуватись, і я не знаю.
Что размазалось?
Ну, ось бачиш, ось чорне.
Да это ничего страшного, оно не видно.
Мені прийдеться все заново перемальовувати.
Так ты скажи, что просто тушь испортилась.
Так я сказала, що туш іспортилася.
Да не надо перемалевывать, я даже сразу не понял, я просто подумал, прикольно.
Коротше, дівчата, я ледве тримаю себе в руках, мені довелося це все змити, я заново нанесла кушон. Я не знаю, в мене немає зараз натхнення знову наносити тіні. Тіні насправді мені сподобались. Ви косметику SHEGLAM можете придбати в Єві. Але я не знаю, чи після цього <laughs> огляду ви захочете користуватися цією косметикою. І я не знаю, чи захочу я нею користуватися. Давайте просто зробимо такий нюдік. Я не буду фарбувати очі, тому що в мене тепер <laughs> травма. Давайте зробимо контуринг обличчя цією самою хайповою річчю від SHEGLAM. Насправді я вже засмучена, я не знаю, що мене може перебити мій настрій, як мене можна здивувати. Я навіть не знаю. Насправді контуринг – це не моя сильна сторона. Я не люблю цей етап макіяжу. Але мені здається, з цієї сторони видно, як з'явилася тінь. Давайте з іншої сторони я додам трошки більше. Ну, що я можу сказати? Непоганий продукт, як за свої кошти. Тінь, яка з'являється, але я не розумію, чи то виглядає як пляма бруду на моєму обличчі, чи то як тінь. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Можливо, я зараз дуже емоційна і необ'єктивно оцінюю косметику, але ви мені напишіть своїм холодним розумом в коментарях, що ви думаєте про той чи інший продукт. Ну, давайте те, що я дуже сильно чекала. Він мені вже подобається перед тим, як я його нанесла. Це такі рум'яна. Насправді ці рум'яна чимсь схожі на бренд Lily Byret, і не зрозуміла, хто у кого його вкрав. Такі вони персикові, гарненькі.
Я думаю, з рум'янами ми подружимося. Цим же пензликом, яким я набирала контур, я наберу й рум'яна. Ой, здається, я, як завжди, переборщила. Ну, подивимося, як вони гарно тушуються. Можливо, вони зараз взагалі в ноль підуть. Мені здається, з цими рум'янами я отримала такий ефект засмаги. В принципі, непогано, особливо для літа. Я нічого поганого не можу сказати про рум'яна. Рум'яна мені дійсно подобаються, тому я їм ставлю лайк. У мене ще є дуже цікавий такий продукт. Це хайлайтер. Він такий в вигляді Hello Kitty. Ну, кайф, ні? Дивіться, як багато блискіток. Просто сяє. Давайте нанесемо на себе блискітки. Можна на волосся, на одяг, куди завгодно. Я думаю, ви вже бачили цей тренд, коли дівчата обризкуються блискітками. Якщо буде зайнятий чоловік підходити до неї, блискітки на ньому також залишаться, і його дівчина дізнається, що він її зраджує. Давайте перейдемо до фінальної частини, а саме до губ. У мене тут є олівець для губ, а також тінт, такий олівчик для губ. Насправді я не бачу, щоб тут написано було відтіночок, але я підпишу вам на відео. Насправді мені дуже подобається, як виглядає цей олівчик на губах. Не дуже було зручно фарбувати, але результат того вартує. І така помада, чи то тінт, я насправді не пам'ятаю, що це повинно бути. Напевно, тінт. Знову цей неприємний запах спірту. Перша одушечка була неприємного запаху спірту, а далі пахне виноградом. Це дуже дивно. Дівчат, що по кольору? На камері не видно, але в житті це яскраво рожевий колір. Ну, не знаю, я не знаю, чи я могла замовити саме такий колір. Але добре, як воно є. Можливо, на свочах цей колір виглядав інакше, тому що я собі такий колір точно не могла замовити. І на смак ця помада дуже гірка. Це всі були продукти від SHEGLAM, які я купила. Насправді це мій найжахливіший <laughs> огляд в житті, тому що мені так багато продуктів не сподобалось, їх неприємний запах, або неприємна текстура, або як з туш'ю, що вона просто розсипається всюди, зіпсувала мейк. Дівчат, я не знаю, невже весь бюджет такий поганий? Напишіть мені, будь ласка, ваші улюблені продукти з бюджетного сегменту, щоб я розуміла, що далі тестити, тому що, ну, SHEGLAM мене просто розчарував. Ця туш і гель для брів від SHEGLAM ідуть в смітник.
Ці продукти я нікому не рекомендую, а також я не рекомендую тінти, тому що через їх неприємний запах мені здається, що тут не все окей з складом. Контуринг мені просто норм. Праймер, в принципі, сподобався. До нього дорікань ніяких немає. Сподобався перфектор рожевенький під очі. В принципі, непоганий продукт. Палетка мені дуже зайшла і рум'яна також класні. Ці блискітки від Hello Kitty, мені подобається їх концепція, тому я їх буду використовувати надалі. Отакий у нас цікавий, емоційний, напружений огляд SHEGLAM вийшов. Я думаю, такого ви ще не бачили на YouTube. Дякую вам всім за увагу. Пишіть в коментарях, на що ви хочете огляд в наступний раз. Я вас всіх люблю, цілую. Пока-пока!